Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що російські окупаційні війська можуть посилити темпи наступу в Україні. Однак аналітики Інституту вивчення війни I S W наголошують, дії ворога на полі бою свідчать про протилежне. Зокрема, міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов вирішив пригадати окупацію Росією невеликих і середніх населених пунктів, щоб підживити маніпулятивні заяви про те, що російська армія нібито здатна швидко брати великі міста. Водночас, зазначають в I S W, російські війська часто витрачали місяці на спроби захоплення цих невеликих населених пунктів. При цьому міста у поясі фортець України значно більші за ті населені пункти, на які посилався Білоусов. Крім того, Білоусов розповідав про низку технологічних і тактичних адаптацій, які російські війська внесли на поле бою за останній рік, серед яких використання дронів, систем РЕБ та застосування квадроциклів, мотоциклів. Водночас аналітики зазначають, що багато з цих адаптацій армії Р Ф фактично демонструють, як загарбники оптимізували себе для позиційної війни в Україні, а не готуються до відновлення швидкої механізованої боротьби в Україні. Заяви Білоусова також показують, що Міністерство оборони Росії не очікує швидкої зміни характеру війни, а скоріше готується до продовження позиційної війни і повільного виснажливого наступу. Російські війська розробили мінімально достатню оперативну техніку, яка дає змогу домагатися дуже повільних оперативних успіхів, але цей підхід неефективний для маневреної війни в широкому масштабі та не дасть змоги російським військам швидко зруйнувати українську оборону в короткостроковій і середньостроковій перспективі, йдеться в повідомленні. Володимир Зеленський заявив, що російський диктатор Володимир Путін не хоче закінчувати війну в Україні. Водночас, за словами президента, російська економіка не дозволяє країні-агресорці продовжувати бойові дії. Про це Володимир Зеленський сказав у розмові з журналістами. Чи може Путін продовжувати війну? Володимир Зеленський пояснив, що сигнали, які дає Путін, абсолютно не нові для України. Я завжди казав, що він не хоче закінчувати війну. Питання, чи може він її продовжувати, зазначив президент. За його словами, здатність Росії продовжувати війну значною мірою залежить від позиції міжнародних партнерів України, насамперед від санкційного та дипломатичного тиску. Зеленський також повідомив, що американські партнери наразі заявляють про нібито готовність Путіна до завершення війни як публічно, так і в непублічних контактах. Президент нагадав, що Україна підтримує ініціативи США, однак погоджується не з усіма аспектами можливих домовленостей. Я не думаю, що економіка Путіна спроможна продовжувати війну в тих обсягах, які були до цього, додав Володимир Зеленський. За словами глави держави, якщо санкції реально будуть працювати, а Сполучені Штати діятимуть чесно і відкрито, можливості Росії продовжувати війну будуть обмежені. У разі спроб Путіна загальмувати нинішню дипломатичну активність, яка є найінтенсивнішою за останній час, США мають посилити тиск на Росію.
Ухвалення мирної угоди щодо України зупинилося на питаннях територій, зазначає оглядач Bloomberg Марк Чемпіон. За його словами, прорив стався в питанні гарантій безпеки, тоді як територіальні поступки залишаються складними. Росія вже займає близько двадцяти відсотків території свого сусіда, і додавання Донецької області, що залишилась в руках України, збільшить цю частку приблизно на один відсотковий пункт. Якщо подивитися на ситуацію в цілому, то це здається невеликою ціною за справді незалежну Україну після століть боротьби. Крім того, стверджується, що якщо війна продовжиться, Україна все одно скоро втратить цю територію. Стратегічне і моральне значення територій. Він підкреслює стратегічне і моральне значення. Найбільш відома проблема – військова цінність того ділянки території, яку хоче взяти Путін, так званий пояс міст-фортець, який його війська намагалися, але безуспішно захопити з дві тисячі чотирнадцятого року. Якби Росія отримала цю ділянку, вона опинилася б в значно кращому становищі для поновлення наступу, якби захотіла, оскільки не мала б народної дофорони аж до великого промислового міста Дніпра. Людський і політичний аспект. Чемпіон також звертає увагу на людський і політичний аспект. Володимир Зеленський має також пам'ятати про загиблих солдатів. Яка мета? Моральний дух буде підламаний, а глибоке почуття зради визначить політичне майбутнє України. Все це створить військові і політичні слабкості, які Путін, можливо, захоче використати, але це все одно не відображає всіх наслідків поступки територій. Донецьк не унікальний випадок. На жаль, в Україні багато місць, які показують, до чого може призвести зміщення лінії фронту лише на кілька кілометрів. Економічні та стратегічні ризики. Він також вказує на економічні помилки та стратегічні ризики. Мета росіян – блокування Миколаєва, який до війни мав наймодернізованіший порт країни, через який здійснювали більшу частину зернового експорту. Навіть зараз майбутнє виглядає похмурим. Порт простоює. Понад сто суден і зернових барж застрягли там на чотири роки. Коли кілька з них спробували вийти, російські війська відкрили вогонь, потопивши одне з них. Загалом це пояснює, чому деталі будь-якої територіальної угоди мають таке велике значення. Найбільшою попієвою проблемою для України стане демографічна. Чемпіон зазначає, що для відновлення країні знадобиться повернення мільйонів біженців і завершення війни з гарантіями безпеки. Я щиро сумніваюся, що Путін погодиться на угоду з подібними гарантіями, і саме тому його готовність погодитися на умови, які не дозволять йому ані поновити війну, ані продовжити її в гібридній формі, замаскованій під мир, має стати лакмусовим папером, за яким оцінюватиметься будь-яке врегулювання. Що означають заяви Путіна? Пояснення керівника Це Пе Де. Глава Центру протидії дезінформації при Ер Ен Де О У Андрій Коваленко вважає, що заяви Путіна можуть свідчити про намір Росії продовжувати агресивну війну в Україні у дві тисячі двадцять шостому році. Вірю, що одного дня на Заході остаточно ухвалять рішення про демонтаж режиму Путіна через військову поразку Росії, бо це буде єдиним способом зупинити агресію не лише проти України, а й усього західного світу, зазначив експерт у своєму дописі в Телеграм.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.